На сніданок готую сирнички. Сир трішки влажнуватий, то я його зараз хочу віджати. Ось так. О, все-таки буде не такий вологий. О, о, ось так. Так. Яйце, грамку ванільки, трішки сульки. Так, захотілося мені солоденького, додам чайну ложечку, або так, трішки більше стевії. Так. І соєвий ізолят. Отак, столову ложку повненьку. Ось. Оце так. Будуть у мене сирнички білкові. Ще треба ложечку мало. Ось так. Хотіла смажити, але не вийде. Треба пекти. Тісто рідкувате, я не хочу вже додавати соєвий білок. Так, змазую формочки маслом. Можна і не змазувати, але я змазую.
Формочки у мене такі чорненькі, робочі. Так, тепер набираю сирнички отак. Ось. Красунчики. А м'яско ставлю в духовку. Так, нехай прохолонуть. Нехай прохолонуть, а я піду зроблю зарядку. Всім привіт! Всім доброго ранку, доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні у нас двадцять сьоме липня. І я буду робити зарядку. Вже багато що зробила, збігала в магазин. Ну, такі справи були у мене. Вчора в мене був вихідний. Зробила собі вихідний, бо така була жара вчора, така спека, що я вчора відпочивала. І зарядку вчора я не робила. А зараз піду робити зарядку. Так. Сьогодні спека, але не така, як вчора. Вчора було взагалі. І вночі парило страшне. І так, упражнення для тех, кому за п'ятдесят. Так. Все.
Проплан пропонує широкий вибір кормів у лінійці для стерилізованих котів. Вони мають п'ять особливих властивостей.
Поправлю. Що, все, що?
И расслабимся. Дыхание не удержит. Выдох, руки справа, ноги в стороны процесса,
<laughs>
Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Один напряжение.
Четыре, три, два, один. Шаг в сторону, носочком в сторону, работаем. Отлично, проверили руки. Вперед, в сторону, вперед, в сторону. Работаем, двигаемся. Дыхание ниже, тяжело дышим. Постоянно голову равномерно. Еще. Четыре, три, два, один. И снова шаг. А теперь открыли шаг, закрыли, открыли, закрыли. Работаем. Еще. Выше поднимаем. Четыре, три, два, один. И снова еще. Еще. Четыре, три, два, один.
Еще, продолжаем, работаем, еще держим, держим. Отлично, хорошо. А теперь пошли вперед, задержались, начинаем ноги чуть-чуть выравнивать. Если сложно, держи сторону вперед, полностью не выравниваем. Укороченный, Самое главное, не напрягая позвоночник сосочков, оставляем чуть-чуть ноги согнутыми и удерживаем. А теперь потянулись к стопам, спина ровная, макушка тянется вперед, чувствуем напряжение задней поверхности ног, вытягивается даже поясница, поэтому дышим глубоко, все движения плавные. Отлично, молодцы. А теперь ноги сложили. Хорошо, потянулись вверх руками, задержались, вытянули в левую сторону, хорошо, потянулись, выдох в правую сторону, и снова левую сторону, правую. И расслабили руки, плечи. Ну вот и все. Я надеюсь, вы ориентируете свое тело, запустили все метаболические процессы и желаю вам хорошего дня. Спасибо, что тренировались вместе со мной. До встречи на следующей тренировке. Пока.
Треба йти щось снідати. Пішли зі мною. дванадцята година. І я збираюсь оце обідати. У мене кашка-малашка, ну це сніданок у мене. Сирнички, кава і всім смачного. Так, на кінець то я поснідаю. Жара. Жара. У мене ще й духовка працює, бо курочку поставила запікати. Фух. Вчора було дуже жарко, вчора я не хотіла нічого знімати. Фух. Зробила собі вихідний. Ось, капає прям вода. Спробую при вас сирничок. Такі гарненькі, пухкенькі. І смачненькі. І дуже смачна каша. Я прикріплю відео під низом, під оцим відео, у закріпленому коментарі, як я готую кашку. Смакота, тільки дуже жарко. Цю ніч до чотирьох було дуже жарко. Фу, зараз тільки на море їхати. Все, дівчатка, я буду снідати. Мені смачного, а ви готуйте. До включення. Так, я думаю, курочка вже готова. Зараз я до неї подивлюсь. Пройшло п'ятдесят хвилин. Угу. Що вона каже? Угу. Так. Все, курочка готова. Це мені буде на вечір. О.